Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декоративні наволочки для подушок. Вони стануть елегантним акцентом для вашого інтер'єру, виготовлені з якісного матеріалу та поєднують у собі стиль та комфорт, оздоблені флористичними та геометричними візерунками. Наволочка ідеально підходить для вітальні, спальні або дивану. Доступна у розмірах 40 на 40 та 50 на 50 см. Завдяки прихованій блискавці наволочку легко знімати для прання. Вона стане чудовим вибором для оновлення вашого інтер'єру та створення гармонійного образу кімнати.